Судове засідання у кримінальному провадженні номер 120 212 11 04 30 1665 від 26 листопада 2021 року про обвинувачення Федоришина Владислава Георгійовича вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, оголошувати розпочато.
Судове засідання з'явився прокурор Негара, обвинувачений Федоришин. Ідентифікація здійснюється на камеру.
Обвинувачений Федоришин, вам надається останнє слово.
Заперечую, тут немає обвинуваченого Федоришина. Тут є мужчина живий з власним іменем Владислав. Я підійду поближче.
До трибуни там мікрофон.
Ще раз скласти документ. Так як на прошлому ілюзорному засіданні я предоставив достатньо доказів того, що ця ілюзорна справа була повністю сфабрикована, свідки так звані, поліцейські так звані, давали брехливі свідчення під присягою. Також було надано протоколи допиту, теж вони були сфабриковані повністю, вони повністю як під копірку одне одному співпадали, одним почерком також написано даною особою, котра зветься прокурором. От. І також ті особи, котрі проводили так зване затримання, а по факту напад на живого мужчину, власним іменем Владислав, вони не мали на то повноважень жодних, тому що така юрособа приватного права, як Національна поліція, вона утворена незаконно. Закон про національну поліцію існує, а закону про утворення національної поліції немає в апріорі взагалі. В 2015 році такий орган, так званий орган, як Державна поліція, вони було подання для утворення, але Яценюк, колишній прем'єр-міністр, не підписав цей закон. Тобто без підпису повноваженої особи було утворено незаконно озброєне формування, котре виконує зараз функції Національної поліції. Тобто ті особи, котрі на мене напали, вони не мали жодних повноважень, вони не мали посвідчень, вони не мали підстав до мене навіть звертатися, до людини і щось вимагати. От. Вам тут було надано достатньо документів, а також сьогодні вранці я заніс документ, який називається перевідний вексель.
Отже, <clears throat> місто Тернопіль, 2 травня 2023 рік. Вартість 22 тисячі гривень у формі інвестиційних монет України Архістар Михаїл. Відповідно до номіналу монет 20 гривень із золота 1100 штук карбованих монет. В процесі економічної діяльності у компанії боржника Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області, що згідно ЄДРПОУ 02 88 66 92 веде свою підприємницьку діяльність за КВЕД 84.3, знаходиться ілюзорна справа за номером 607/18 803/22. Наступне засідання, по якій назначене на 3 травня, тобто сьогодні, 2023 року на 15 годину. Статус кредитора, який має Владислав Георгійович Федоришин, доказується документом назвою «Свідоцтво про народження», яке я вам також сьогодні вранці надав. Серії 1 ІД номер 370 549, виданий виконавчим комітетом Непоротівської сільської ради Сокирянського району Чернівецької області, Українська РСР. Статус боржника, який має компанія Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області, доказується наявним ЄДРПОУ. Тобто ви є приватною компанією, тому що у вас код ЄДРПОУ 02 88 66 92 та ДУНС номером, що підтверджується витягом з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань на 02.05.2023 року. Також вам цей документ я надав, котрий підтверджує, що ви є приватна установа і не є державним органом публічного права, як це говориться в Конституції України відповідно до 92 статті, що всі державні органи мають бути утворені законом. Також я надавав запити на вашу правосуб'єктність і жодної відповіді не отримав, тому що у вас документів на правосуб'єктності і підтвердження, що ви є державний орган, немає. Кредитор, яким є Владислав Георгійович, закриває, погашає та анулює ілюзорну справу 607 18 803/22 без ущербу для себе, своєї сім'ї та свого роду. І це є вільне його волевиявлення, яке відповідає його внутрішній волі. У разі невиконання волі кредитора, людини з правами, живого мужчини Владислава, компанія «Боржник», Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області стає зобов'язаною сплатити грошові кошти у сумі 22 тисячі гривень у формі інвестиційних монет України Архістратин Михаїл відповідно до номіналу 20 гривень у золоті карбованими монетами 1100 штук вигодонабувачу Богдану Сергійовичу Орлу, власнику документа за назвою «Свідоцтво про народження, серія 2 ОЛ номер 45 1277», виданий сільською радою народних депутатів села Цибулево Знам'янського району Кіровоградської області Українська РСР, та який живе в державі Україна Республіка, область Івано-Франківська, район Тисменицький, село Березівка, вулиця Данила Галицького, будинок 14, у приміщенні філії Івано-Франковського обласного управління публічного акціонерного товариства Державний ощадний банк України МФО 33 65 03 за адресою вулиця Грушевського, будинок 19, місто Івано-Франківськ до 22 травня 2026 року або будь-якому іншому підприємству, суб'єкту за його наказом. Цей вексель підлягає сплаті до 26 квітня 2026 року за пред'явленням, місце платежу місто Долина. Складено на одному аркуші у двох примірниках, один екземпляр залишається людині, а один направляється вам через так звану канцелярію, що я вранці зробив. Значимість та цінність визначена марками ВПС. Трактування, пояснення, доповнення належить лише автору. Людина з правами, живий мужчина Владислав. Отже, жодних документів правосуб'єктності я не отримав і не побачив ні від даної особи, котра зветься прокурором, ні від особи, котра звалася, зветься слідчим Оріховська, ні від вас, ні від поліцейських. Ви не підтвердили свою правосуб'єктність. Натомість вами було проігноровано Міжнародну декларацію з прав людини, 6 стаття, де сказано чітко, що кожна людина, де б вона не знаходилася, має право на визначення її правосуб'єктності. І ця декларація є найвищою юридичною силою, навіть вище від Конституції України. Вона обов'язкова до виконання, так як прописано це в Конституції України. Тобто, якщо ви всі не маєте жодних повноважень, не маєте підтвердження своїх повноважень, то вся ця справа, котра зшита білими нитками, вона не має юридичної сили. Також в вашому КПК чітко прописано, що ви маєте тільки змогу мати стосунки лише з юридичними та фізичними особами. Тут немає ні юридичної, ні фізичної особи. Також немає обвинуваченого, тут є мужчина, людина з правами, мужчина з іменем власним Владислав. Я тут знаходжуся лише для того, щоб спостерігати, що відбувається, і через те, щоб уникнути будь-якого переслідування мене, як живої людини. Тільки із-за цього.
У мене наразі все.
Суд видаляється в нарадчу кімнату. Рішення буде проголошено завтра, 4 травня 2023 року о 10 годині.